Вітаю! Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять другого року. Український спротив від рашистської навали триває вже сто шістдесят першу добу. Ворог продовжує обстріли населених пунктів. Загалом по території України було випущено вісім крилатих ракет, сім з яких збила протиповітряна оборона. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Так, на Сіверському напрямку противник здійснював обстріли позицій зі ствольної артилерії та веде повітряну розвідку в прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей. На Слобожанському напрямку противник веде бойові дії з метою утримання зайнятих рубежів та недопущення наступу підрозділів Сил оборони України. На Харківському напрямку окупант обстрілював райони населених пунктів та здійснив висування в напрямку Кочубеївка-Дементіївка, отримавши відсіч, відійшов. На Донеччині ворог основні зусилля зосереджує на Бахмутському напрямку. На напрямку Сіверськ противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії, а також танків біля Сіверська, Серебрянки та Григорівки та вів повітряну розвідку. На напрямках Володимирівка-Соледар та Покровське-Бахмут бойові дії тривають. На окремих ділянках українські воїни завдали потужного вогневого ураження та змусили окупантів відійти. На південно-бузькому напрямку ворог з метою сковування дій наших військ обстрілює позиції із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів, веде повітряну розвідку та продовжує вживати заходів із забезпечення захисту мостових переправ через річку Дніпро. Збройними силами завдано удару по російському ешелону з боєприпасами на Херсонщині. Наразі дуже мало ймовірно, що залізниця з Херсона до Криму залишається у робочому стані. Знову на вустах Чорнобаївка. Ракетно-артилерійськими підрозділами завдано вогневого удару по пункту базування окупаційних військ. Наразі підтверджені втрати ворога складають двадцять окупантів, два танки Т сімдесят два, гаубиця Мста-Б, ще чотири одиниці автомобільної та броньованої техніки. Це ще одне підтвердження тому, що в непроханих гостей земля буде горіти під ногами, і російським окупантам доведеться відповісти за кожен воєнний злочин і всі страждання, які вони принесли на нашу землю. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах богун крапка бригейд. Ми зброя, що захищає світ. Вірте в Збройні Сили України. Слава Україні!